Управління капітального будівництва Миколаївської облдержадміністрації виступає замовником робіт по об'єктах, що будуються або модернізуються, і контролює виконання цих робіт. Серед нещодавно реалізованих проєктів – адаптація приміщень обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф до створення єдиної оперативно-диспетчерської служби в Миколаївській області.
Проектно-кошторисною документацією передбачено капітальний ремонт приміщень першого та другого поверхів з установкою кондиціонерів, протипожежних дверей, підключенням вентиляції, електроосвітлення та виконання оздоблювальних внутрішніх робіт.
В рамках проекта сделано два диспетчерских пункта, это на девять и на шесть э, диспетчерских мест, э, и выполнен капитальный ремонт помещения серверной. Вот. Э, Деньги были предусмотрены из областного бюджета э, р- соответствующим э, распоряжением, решением.
Кошторисна вартість будівельних робіт майже триста тридцять тисяч гривень. Генеральний підрядник – приватне акціонерне товариство «Житлопромбуд вісім». Проект підготувало ка пе «Обласне архітектурно-планувальне бюро».
Э, Работы выполнены достаточно, э, достаточно квалифицированно, э, в срок. Э, Как бы мы довольны результатами, э, те, которые у нас есть на сегодняшний момент. Э, То есть данное помещение по тем параметрам, которые были предъявлены УКС, э, готовы к дальнейшей эксплуатации данных помещений.
Виконані на цьому об'єкті роботи – важливий крок до створення єдиної оперативно-диспетчерської служби. Федір Бондар, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.